Друзі, вітаю вас! Все так, як я обіцяв. Дві неділі хочу, хочу. І ось настав той час, коли я вам презентую даний апаратик. На вашій увазі Nissan Juke дві тисячі одинадцятий рік, модельний дві тисячі одинадцятий календарний. Машина знаходиться в ідеальному технічному состоянии. Обслужена на даний момент сто шістдесят одна тисяча пробігу. Машина проверена мною. Машина в идеальном техническом состоянии. Має білий колір. Притоноване переднє стекло не дуже. Заднє хорошо затоніроване. Отакий от вам апаратик. У автомобіля все скло рідне, по номеркам, як положено. Подогрів заднього стекла є, працює, також рідне. Номерочок є. Тут номерочок є, тут номерочок заводський. Лобове скло міняне у дві тисячі двадцять четвертому році или у чотирнадцятому. Це вже ніхто не знає. Воно з датчиком по оригіналу. Ось всі сертифікати на лобове стекло. Далі у нас фари. Дальній ближній світ тут. Противотуманочки стоять. Гарна, симпатична, красива, висока, хороша машинка. Резина у нас всесезонка стоїть, дуже хороша. Ніде немає гнілі, ржавчини, с-, оце все відсутнє. Диски тормозні в оригіналі, її родні, поміняні тормозні колодочки. Спереді також колодочки замінені, супорта не крашені, диски в оригіналі родні, не міняні. Є отака царапка, легко видаляється поліролькою. Машина не полірувалась, не хімчистилась, не проходила підготовку перепродажну. Все як є. Бачите, все в оригіналі, все по заводу. Тепер, друзі, плавненько переходимо до салону.
Отакі карти, не затерті, не зашарпані. Нічого, чотенькі. Стеклоподъемничек, ручечки такі приятні. Вона не натерта, не нализана. Шкіряний салон, шкіра гарної якості, ніде нічого. Червона стрічечка, перфорація сидінь, що дуже зручно. Пасажир передній, все акуратно, гарно. Були заводські коврики, на її стояли. Я їх викинув, бо тряпчані, купив нові такі. Заднє сидіння взагалі стан нового, наче ніхто не сидів. Також ручечки, нічого не зашарпане. Безпека то також є. Карманчик тут. Такий задній ряд. Три подголовничка. Все хорошо, все шикарненько. Багажник у неї чималий. От. Усе продається, коврик не продається. Подсвіточка є. Легенько злажується сидіння на їй. Двуспальний матрасик, все, як положено, поїхати на природу отдохнуть. Висота машини по коліна. Бачите? Отака. Що ми маємо тут? Все чітко, все лялечка. Відкриваємо. У нас тут другий поверх. Тут повна комплектація, є все. Знак аварійний, жилеточка нова, ключ, серьга для буксування автомобіля, рідний її донкратик. Ну і це ще не все, друзі. Ще ми подимаємо. І ще ми там маємо третій поверх. Це заводська докаточка, вона була в пленочці спущена, я її накачав перед тим, як їхати на море. Дивіться стан. Лейбочки ще заводські є, бачите? Все по заводу. Так що ніяких обманів, нічого немає. Перший поверх, другий поверх і третій закриваємо легенько. Такий ось вам маленький багажничок. Ржавчини цього всього немає навіть натяку по всій машині. Не зверху, не знизу, не збоку.
Дивимося по низам, рижика, ржавчини. Ніде нічого немає, все у заводі, бачите, все чотенько, все класненько. Ну, я в першу очередь купляю машину для себе. Бачите, все, родні резиночки стоять, кругом усе по роднячку, все чітко. Педалі. Салон, дивіться, сторона водія. Червона стрічечка. Не полопаного, не зам'ятого, немає ніде нічого. Всі боковушечки, все чітко. Тут руль не крашений. Комплектація максимальна. чотири стеклоподъемника. Тут понятно, що все є. Далі в нас Е С П, автоскладання зеркал, розкладання, регулювання зеркал, корректор фар, регулювання руля по висоті, повний мультируль, музичка, клімат-контроль, ограничитель скорости, датчик дождя. От, датчика света нема, самому треба включати, денних ходових немає, но є противотуманки передня, задня. Также обширний комп'ютер, це я вам чуть-чуть попозже покажу. Кнопочка старт-стопик, шестиступка, надежная, хорошая механика, неубиваемая. Подстаканнички, тут что-то можно подложить. Подогрев передніх сидінь, два режима. Аукси, блютузи. Ніхто не курив, заглушечка, бачите, там все як нове. От, заглушечка стоїть. Така от офігенна, хороша лайба. Друзі, під капотиком у нас заховався що? Мною і всіми народом любимий один і п'ять К дев'ять К, который проїде, блядь, машини цой не буде, вона згниє і, і в землю врасте. Ну, двигатель це работать буде. один і п'ять К дев'ять К. Подивіться, все в якому стані. Ніде нема рижечка, чирічка, ніде нічого. Акумулятор її родний стоїть. Родний. Дивіться, даже меточки стоять. Он. Меточки даже є, кругом меточки. Все по заводу. Так, виходите, ключик один, брелочок такий, в карманчик положили і все. Безключовий, нажали кнопочку, слаживаются зеркала. И все, вы собі таки на расслабоне сели и пошли. Машина закрыта полностью. Если вы хотите открыть багажник, тут є кнопочка.
Открывается багажничек сам. Но при том камера заднього вида є, работає, при том двері, бачите, закриті. Открыть двері, нажатием клац, открыли. Но ключи должны быть всегда, де? Правильно, в кармані. Такий ключ. Він як новий, бачите? Йдемо по косячкам. Отут є маленький подкрас двісті двадцять — двісті тридцять мікрон. Отакий невеличкий. Далі вся машина в рідній фарбі. Отут я не знаю, як вам сфокусувати. Давайте попробую сфокусувати. Отут є ум'ятина. Це доставка така машин. Видно, трохи видно. Ну, це дрібниці, так? Е, зафіксоване Д Т П в цій машині було у дві тисячі сімнадцятому году. Но без ціни. Ціна не вказана. Д Т П дуже серйозне, дивіться. Ось результати Д Т П в сімнадцятому году. Це пластик. Це просто береш, отак запаюєш і все. Огнем. Його немає. Полірнуть, і вона буде вообще вся в огнях. Заводиться вона дуже просто. Включаємо. Раз старт-стоп нажимаємо. У нас он все розложилось. Другий раз нажимаємо. Тут Nissan. Нажимаємо тормоз. Кнопочку тик. Машина завелась. Музыка, мультимедиа. Хороший, кстати, э, подогрев заднього лобового стекла. Це управління кондиціонером, обширний бортовий комп'ютер. Также ми можемо дивитися машину. Клац, ми бачимо стилі вождения. Машина, руль слухається по-разному. Екорежим, спорт, нормальний, все, заряд батареї показує. Тут багато всяких менюшок. Що тут як? Це ж таке. Я на нормальному. Также переключаємо його на клімат. Клац, от тобі клімат. Кліматочок работає, кондьорчик дує. Усе по машині файно, все хорошо. Е, включаємо світ. Світ працює, всі лампочки працюють, всі кнопочки світяться. Все файно, класно. Музичка хорошенька. Там пищалочки, чотири динамичка у дверях. Все хорошо, все чудесно, подсветочка робить. Тут у нас зеркало. Все як положено. Гро... Камера заднього вида працює.
Все остальне працює. В машині працює кожна кнопочка. Пройдемось по документам. По документам у нас уся сервісна історія мається на машині повністю, которая підтверждає пробіг. Тут дві сервісних книжки. Е, Потім у нас іде конвертикал, який підтверждає пробіг. Зроблений сертифікат відповідності якості. Автомобіль повністю розмитнений, повністю пройшов усі перевірки, повністю обслужений. Фото, відео обслуги є на моїй сторінці, подивіться. Машина чистий дві тисячі одинадцятий рік. Документи всі чітко. Там у нас получается, що дві тисячі одинадцятий рік. Повний пакет документів з сертифікатом якості, страховочка. Усе. Машина готова до першого власника. Один власник був у Франції, машина пригнана з Франції, і перший власник буде в Україні. Один. Пробіг на даний момент сто шістдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят два кілометра. Ну це ж я наголошую на даний момент. Зараз до понеділка я їду у село на картошку. Так що до понеділка огляд автомобіля неможливий. З понеділка дзвонимо, приїжджаємо, дивимось і забираємо. Машина лялечка.